Коли хтось каже «у мене проблема», ми відразу асоціюємо це більше із неприємними стосунками, конфліктами із людьми або невдачами у роботі, навчанні та з нестачею грошей. А хто колись із вас називав проблемою те, що є неправильним, але що вам подобається? Ну, наприклад, у мене проблема, я переїдаю, або я обманюю, я не хочу читати Біблію, у мене проблема, або я не хочу молитись, чи я багато говорю, я роблю людям боляче своїми словами, або я формальний християнин, чи я лицемір. Слава Богу, якщо ви зізнаєтесь, не обов'язково перед людьми, а хоча б перед собою, перед Богом. Але все-таки тяжко зізнаватись у наших залежностях, тому що нам вони подобаються, і більше того, ми з ними комфортно співіснуємо. І ось про одну з таких залежностей, так популярних навіть серед християн, ми поговоримо сьогодні. Слово Господнє каже у Левит 19:16: «Не ходи пліткарем серед народу свого, не поставай на життя свого ближнього, я Господь». Плітки – це дещо, що нам здається, чимось незначним та безвинним. І я знаю багато таких людей, це переважно жінки та дівчата, які і хвилини не можуть без того, щоб щось комусь не розповісти, навіть якщо інформація не є якоюсь цінною. Їм подобається сам процес, коли їх уважно вислуховують. Можливо, це створює для них якусь ілюзію важливості, саме тому їм це так подобається. А ще я знаю таких дівчат, що дуже переживають, коли хтось, колись, щось, комусь про них сказав. І вони майже із сльозами на очах питають: ну навіщо таке про мене казати? Хоча хвилину тому вони точно те саме казали про когось. А коли ти цю людину виправляєш і кажеш, так чи ти не так само робила, коли розповідала про ту чи іншу людину? Вона каже, ні, це не те саме. І от прямо зараз я таки відчуваю, як дехто думає, чому ти тільки про дівчат це кажеш? А я знаю когось серед хлопців, що ще похлеще пліткує. Так от, я вас поздоровляю. По-перше, ви праві на 100%. Серед хлопців таке явище, на жаль, також існує. Тільки це скоріше виняток, ніж правило. По-друге, якщо ви так думаєте, це каже про те, що у вас із плітками є серйозні проблеми. Тому що ви зараз намагаєтесь виправдати себе, вказуючи на когось іще. Як це зробила Єва у Едемі. А щодо хлопців, не розслабляйтесь, все, що буде сказано, стосується і вас. Але я хочу акцентувати увагу не на тому, хто більше пліткує, хлопці чи дівчата, а на тому, які наслідки можуть бути у людей, які люблять пліткувати. Отже, зачитаємо цитату із християнського журналу Review and Herald за 3 червня 1884 року.
Поширювані чутки часто служать руйнації єдності серед братів. Є такі люди, які спрямовують сили серця і розуму на те, аби збирати поширювані плітки. Вони звертають увагу на незначні випадки, які самі по собі можуть бути дрібницями, але вони постійно говорять про них і перебільшують їх до таких масштабів, що людина стає злочинцем. Їхнім девізом є такі слова: «Повідомте нам, а ми повідомимо далі». Ті, які розповсюджують плітки, виконують роботу сатани з надзвичайною вірністю, не усвідомлюючи, наскільки їхні дії образливі для Бога. Ви можете собі уявити, поширювати плітки або просто переказати комусь іншому факт про брата або не про брата, навіть факт, свідком якого ви особисто стали, це робота сатани, яку християни виконують, цитую, із надзвичайною вірністю. І як ми прочитали вище, це руйнує церкву. І ще я можу сказати, що цей недолік заглушає голос Бога, і людина схильна до непослуху. І часто робить неправильний вибір, що може вплинути на весь подальший хід життя. Тому що вуха і язики, а значить і розум цих людей, зайняті виконанням роботи, яку їм довірив сам сатана. Але не турбуйтесь, це скоріше всього не про вас, адже ви не маєте такого недоліка. Друзі, я кажу це не для того, щоб засудити людей, у яких є проблема подібна, а для того, щоб допомогти вирішити її і щоб Бог міг благословити свою церкву і людей, які контактують із нею. Отже, як вирішити цю проблему? Читаємо далі цитату із Review and Herald. Якби половину енергії й завзяття, які витрачаються на цю несвяту роботу, тобто плітки, вони витрачали б на дослідження свого серця, то знайшли б дуже багато недоброго, такого, що потребує очищення, і не мали б ані часу, ані бажання критикувати своїх братів, і не впали б у спокусі. Двері розуму і серця повинні бути щільно зачинені від таких слів «говорять» або «я чув». Отже, підведемо підсумок. Якби ми із вами витрачали час на дослідження Святого Письма, на пошук Бога та на дослідження свого серця, то нам було б просто нецікаво порсатись у житті людей. Зазвичай люди, які люблять розповідати про недоліки інших, намагаються приховати тим самим свої особисті недоліки, щоб нічого із ними не робити. І самі вони не в силах нічого вдіяти із цією проблемою. Але допомогти у вирішенні як цієї проблеми, так і інших нам зможе лише Господь. Тому проводьте час не у плітках, а у роздумах над Словом Господнім. Івана 8:36 написано: «Отже, коли Син зробить вас вільними, то справді ви будете вільними». Шукайте Господа всім серцем вашим і вчіться слухати Його.